Ось вже майже місяць Поліна майже щодня виходить в телевізійний ефір футбольної програми. Якщо раніше під час Євро 2012 жартували над Іришею Блохіною, то тепер предметом для жартів є ви. Як ви до цього ставитеся? Тому що всі, звичайно, Поліна Логунова зараз буде з декольте, ну і далі по тексту.
Если я привлекаю людей сексуальностью, хорошо, пускай я буду самой сексуальной женщиной Украины наконец-то. Если все говорят об этом. Если все этому завидуют, значит, есть чему завидовать, и я думаю, есть чему гордиться. Вот и все.
Поліна на телеекрані, звичайно, у надсексуальному вбранні. В тебе ревнощів немає?
Та без проблем. Я розумію, що це потрібно для роботи, тому не виникає якихось суперечок з цього приводу. І хай дивляться, я пишаюся, це моя дружина, і хай всі дивляться і заздрять мені.
Чи почали ви розбиратися у футболі?
Перед цим ми з Поліною сідали за Sony PlayStation 4, включали футбол, і я з нею грав, і розповідав, що таке офсайд і таке інше. Тому вона була більш-менш підготовлена трішечки.
Помимо этого, он заставлял меня качать пресс и приседать, чтобы я была полностью готова. Готовила борщ и отжималась параллельно.